Тут починається друга частина сьогоднішнього етеру.
Вопрос не в территории. Вопрос в том, что Украину не должны использовать как таран против России, как враждебное государство, которое нацелено на Россию. И целью своей деятельности и вообще существования Украины это э, война с Россией.
І от ви знаєте, ну, типу, <laughs> давно не бачила Царьова, ну, п'є вже, по-моєму, якусь барматуху. Ну, типу, одеколон Альоша п'є. До речі, мабуть, таки точно п'є одеколон Альоша. Тому що, дивіться, коли Арестович висирає свої тексти про антиросію, самі по собі вони можуть здаватися навіть прийнятні для його упоротої аудиторії. Але якщо Альошу поставити з цим текстом поруч з Царьовим, а вони говорять один і той же самий текст, то Альоша починає виглядати так, ніби вони вже разом починають розпивати одеколон Альоша.
Вопрос не в территории. Вопрос в том, что Украину не должны использовать как таран против России, как враждебное государство, которое нацелено на Россию. И целью своей деятельности и вообще существования Украины это война с Россией.
И вообще в целом это сводится к тому, что Украина строилась как проект, как антироссия. С, эта идеология возникла в конце девятнадцатого века, там было несколько, да, и модерный проект Украины, самостоятельный, вне зависимости от Российской империи, Советского Союза, был, построился исключительно как антироссия. Забегая вперед, сразу можем сказать, что это означает, что Украина не самостоятельна и не независима.
На Украине очень долгое время зарабатывали на продаже советского наследия, а потом начали зарабатывать на русофобии. Вот это надо устранить. Это самое главное.
Бачите, в якій поважній компанії знаходиться Альоша Арестович. От якщо прибрати Царьова, то Альоша Арестович сам по собі для якихось людей, для якихось людей, ну я розумію, що таких людей стає все менше і менше, для якихось людей він прийнятний. А коли його поставить поруч з м- Царьовим, то ніби і перегар від обох однаково йде. М? А, тим більше, що от вони розповідають, що Україна – це антиросія, але, ви знаєте, я вже бачу, що насправді Росія припинила бути державою, імперією давно, державою припинила бути. Вони просто антиукраїна. У них більше ніякого сенсу немає. І вони навіть наймають людей, які продавлюють тільки одну історію – антиукраїна. Все. Росія – це антиукраїна. Тому що вся діяльність, яку транслюють балалайки Росії, це бажання знищити Україну. Ця діяльність Росії зовнішньополітична, після особливо того, як впав режим Асада, стала антиукраїнською. Ну, типу, більше нічим вони і не, їх не можна охарактеризувати, тому це не питання в тому, що Україна – це антиросія. Навпаки, Росія не має більше інших облич, окрім того, як бути антиукраїною. Саме тому існування України є величезною загрозою для Росії. Бо поки ми існуємо, Росія не існує. Росія не існує, вона винятково антиукраїна. Арестович про це говорить, але не так.
Условием для военного столкновения является угроза, исходящая с территории Украины на, на России.
Угроза, условия, угроза, да, тому що поки Україна існує, то Росія може бути тільки антиукраїною. Потім вона стане анти хтось ще, тому що, в принципі, Росія завжди існує як антагоніст, як той, хто протистоїть чомусь, і тільки це протистояння робить її існуючою помітною державою. Але як же класно Арестович виглядає поруч з Азаровим чи з іншими людьми, які обслуговують ті ж самі тези. Просто у них градуси ще повищі. Хоча у Арестовича вже давно теж градус такий, що приховувати. Ну, це, це вже не приховано, це вже давно відкрито. Хоча якісь люди в це вірять, те, що він говорить. Що це у нього філософська мисль.
Как вы считаете, какие территории Украины могут быть спорными и на какие территории еще может претендовать Россия, чтобы не иметь под боком агрессивного соседа?
Условием для военного столкновения является угроза, исходящая с территории Украины на, на России.
Ну, от скажіть мені, оця жінка, яка по слогам читає запитання, яку частину України треба віддати Росії, щоб Росія сказала, що у неї більше немає агресивного сусіда? Ну, в смислі, у Росії завжди всі сусіди агресивні. Від Фінляндії до Грузії. Всі, всі. Ну, Северная Корея там. Северная Корея не агресивна. Северная Корея – друзья. Але, ну, я повторю цю думку і хочу, щоб ви її поширювали. Коли ви чуєте, що Україна – це антиросія, заперечуйте і кажіть, ні, це Росія антиукраїна. Росія ніяк себе інакше не проявляє. У неї більше немає ніякого вираження. Вона, в принципі, якщо ввімкнути їхнє російське телебачення, то там винятково Кілінкарови сидять і обговорюють, яка погана Україна. У них навіть немає ніяких новин, пов'язаних не з Україною. У них все пов'язано на Україні. Що не так з Україною? Вони більше нічим не цікавляться, вони нічого не знають про зовнішню політику, взагалі нічого. Вони про себе знають менше, ніж про Україну. Тому Росія вже давно втратила взагалі будь-яку свою суть. Вона стала антиукраїною і все. Саме тому ми її і вб'ємо. Ми її породили частково.
А тепер ми її доб'ємо. Дуже це боляче всім Арестовичам і Царьовим, але давайте ж перейдемо знову ж таки до теми виборів.
Кто возглавит Украину, каким путем она пойдет и когда, наконец, наступит долгожданный мир. Все это мы обсудим сегодня с двумя политиками, которые имеют непосредственное отношение к Украине. С Николаем Яновичем Азаровым и с Олегом Анатольевичем Царевым.
Я просто в захваті була цього, від цього етеру, тому що там було дуже багато відповідей стосовно того, хто, хто стане этим кандидатом. І ви не повірите, перший, перший варіант відповіді, так це те, що
Сейчас Украину используют как таран и против России, и против Трампа лично. И ему эту проблему надо решить, тем более он пообещал. И он не собирается заниматься Украиной. А Россия будет заниматься Украиной. Мне кажется, что Соединенные Штаты будут поддерживать кандидата от России.
Есть ли такой кандидат сейчас?
Их много.
так, це, власне, тема, яку я повторюю вам протягом сьогоднішнього етеру. Їх багато, вони різні. Вони менш збухані, більш збухані, менш інтелігентні, більш інтелігентні, менш русофобні, ой, менш українофобні, більш українофобні. Деякі взагалі будуть у вишиванках і розповідати, що вони хочуть стати батьками-засновниками України. Персонажів буде багато, а потім вони будуть єднатися в різних комбінаціях, ну там Разумковий ще вилізе і так далі. Боже, Господи, так потрошку починаю згадувати, що там в цьому політичному полі трошки жахливо, але будемо досліджувати. Олексій Гончаренко, мені оце подобається. Він коли, ну, зараз він, звичайно, починає просто палитися дуже сильно, але а, от про Олексія Гончаренка, це стара історія, коли він відстоював російську мову в Одесі, і у нього там а, був плакат «Мы уважать себя заставим». Ну, тому що у Пушкіна Онегін починається зі слів «Мой дядя самых честных правил, когда не в шутку занемог, он уважать себя заставил». І от Альоша взяв, боже, всі Альоші, одеколон Альоша, мабуть, якийсь тотем, з якого Росія робить політичні проекти в Україні. І от Альоша вийшов з цим лозунгом на плакатах «Мы уважать себя заставим», не думаючи навіть про те, що цей вислів означає «ми помремо». І, власне, ми бачимо, як потроху здихає російський вплив, тим не менш, намагається жевріти, намагається завоювати якусь аудиторію, як він здихає в Україні. І це був дуже пророчий плакат, насправді. Не підготувала його вам для, для вас сьогодні, неважливо, був такий плакат.
Перепрошую за те, що ви мені, що я вам процитувала Євгенія Онегіна. Ну, треба було дати контекст. Просто вони, використовуючи навіть якісь висловлювання, навіть не усвідомлюють, що, що вони мають на увазі. Мы уважать себя заставим. Ну да, вас не буде тут. Не буде. Ох, ну йдемо далі. Хто? Хто ті кандидати, яких може висунути Росія? Готуйтеся, зараз буде суцільне морожене.
У нас большое количество кандидатов. И, и я, я просто фамилии не буду называть.
Ну, кандидаты есть, остановимся на этом. То есть от России есть. Да, есть. России есть кому, кого предложить.
Ну, слава Богу, Росії є кого предложить. Нам же в Україні дуже це цікаво, дуже це цікаво. Андрій пише: відкрив тебе, а ти Пушкіна читаєш. У нього завтра етер, так, так що ідіть там, ставте йому запитання. Я про Андрія Павленка, звичайно. А ми йдемо далі. Хто ж ці кандидати? Їх багато від Росії. Це ж найголовніше, що Росії є кого нам запропонувати. Боже, а ми й не здогадувалися.
Есть кандидатура, которая могла бы установить мир на Украине, наладить там мирную жизнь.
Ну, должна быть политическая сила, причем здесь фигура. Должна быть политическая сила, которая будет влиять на массы людей.
Бачите, вони все-таки розуміють, що фігура навряд чи може бути така сильна, щоб за собою, ну, Януковича взращували зовсім в інших умовах. Тому треба, щоб була політична сила, вона буде впливати на маси людей, ну, всі вологі фантазії. А зараз просто так розгу... всі вологі фантазії озвучує, дуже хочеться, дуже хочеться. А далі будуть влиять на маси людей.
И лидер этой политической силы, безусловно, будет обладать достаточным полномочием, влиянием, чтобы осуществить необходимые реформы. А что это за реформы? Да надо прежде всего вырвать корень нацизма из страны. Вот же в чем должны заключаться реформы. Надо устранить вот эту карательную систему, которая заткнула рот любому и каждому.
Не забувайте, перед вами проукраїнський кандидат. Треба закрыть эту нацистскую каральную систему, забрать этот кровавый український нацизм, тому що проукраїнські кандидати від Азарова прийдуть і порядок наведуть.
Я не считаю так, что обязательно придет там проамериканский. Важно, что пришел проукраинский. Вот я всегда тысячу раз это повторял и повторяю. Украина сформировалась уже как независимое самостоятельное государство. И нормальный ход его развития был разрушен вот этими государственными переворотами. То есть они стали колонией. Значит, надо вернуться к тому направлению, на которое Украина встала.
Я Дацюка слухала сьогодні, він там теж розповідав, що Україна вже не під зовнішнім управлінням, ми вже стали колонією. Це різні речі. Він такий: а що після зовнішнього управління? А що? А що? А ми вже стали колонією, сказав Дацюк. І тут, бачите, коло... ну, коротше, якщо все це цим масивом великим слухати, то вони говорять одні й ті ж самі речі, просто трошки різними словами, і просто у когось прическа покрасивіше, у когось аудиторія помолодіше, у когось Ксенія Собчак бере інтерв'ю, там все залежить, когось там а, піарить, господи, цей Джокер, якому закрили Телеграм. До речі, виходьте з Телеграму, нічого робити в цій помийці, рано чи пізно воно вам гикнеться. Не користуйтеся цим ресурсом, я вже давно не користуюся. Ох, так, давайте все-таки про кандидатів. Багато, багато є кандидатів.
Высказывали мнение, что именно ваша кандидатура является э, оптимальной для того, чтобы сегодня возглавить Украину. Скажите, с вами проводили какие-либо консультации на этот счет?
Со мной никто не проводил никаких консультаций, я сам ни в какие консультации не вступлю до тех пор, пока в Украине не произойдут вот те изменения, о которых мы с вами говорили.
А які ж це змінення? Давайте ж.
Даже Трампу это понятно, что необходимы коренные изменения в стране, создание условий для проведения нормальных выборов. Так вот, вот эти условия должны быть обговорены, они должны быть реализованы, включая полную амнистию политических заключенных, восстановление деятельности политических партий, восстановление деятельности оппозиционных средств массовой информации и так далее, и так далее.
Поверніть нам всі політичні партії, всі наші канали, канал їхній, Мураєва поверніть нам зі своїми е, жовтеняцькими виступами про те, як він буде летіти від Португалії в е, Северну Корею на ядерній бомбі. Поверніть нам, нам це все дуже-дуже треба, говорить Азаров.
Вот тогда есть какая-то возможность, подчеркиваю, далеко не стопроцентная, но прихода к власти национально ориентированных сил, то есть национально ориентированных в понимании каком? В чем заключается подлинный интерес народа Украины?
А ну, вам цікаво, в чому же ж наш подлинний інтерес? Коли повернуть опозиційні партії, коли повернуть канали Медведчука, тому що Наташа Влащенка не справляється, у неї там тільки Білковський постійно, отак от, як гівно в ополонці. Шеліст не справляється, вони там на свою аудиторію балалають. Карасьов якусь частину аудиторії відкусує, Лана Анал запустила свій канал, але там не дуже все популярно. Цю, господи, Полоумницю Оксани Марченко вже не так дивляться. А це ж все треба повернути, повернути опозиційні канали, опозиційні партії для того, щоб...
В чем заключается подлинный интерес народа Украины? Ну, вовсе не в том, чтобы быть, значит, прокси-силой и воевать с Россией. То есть нейтральный статус,
Условием для военного столкновения является угроза, исходящая с территории Украины на, на России.
Я вам казала, все головне, нам треба нейтральність, не подразнювати, не висовуватися, знайти спільну мову, пояснити простими словами, хто винуватий. Но це не Росія, не російські сили, не проросійські сили, не Азаров, не всі інші балалайки, які балалають. Ні. Це все винувата амбіція України бути незалежною суверенною державою. І для того, щоб виправити цю жахливу несправедливу ситуацію і знову знайти мир, мир з нашим сусідом, який допомагав нам би жити ефективно, нам треба проголосувати за когось з цих прекрасних людей.
Ну кто? Медведчук, Симоненко, Азаров. В конце концов, у вас есть большой опыт работы в Верховной Раде.
Ви розумієте? За Царьова проголосуєте? Ну, знаєте, навіть в Росії від алкоголізму Єльцин в президентському кріслі не помер. Він на свою заміну привів. Ні, я розумію, що Путіна привів Єльцин, алкаш, і їм, звичайно, вигідно посадити якогось алкаша в кріслі президента України і повторити ту ж саму історію, якогось іншого Путіна привести. Але якщо навіть в Росії там не здох алкаш в кріслі президента, то Царьов, може, його запустять як перший спутник в космос, щоб хоч хтось показав, як може здохнути від перепоя президент країни. Не знаю. Але у Царьова є план.
А если бы мне предложили, если бы я выиграл, то я бы сразу же запустил вопрос референдума о присоединении Украины к России. Президент Украины – это Владимир Путин.
Зафіксировали.